Чеські моржі масово скупалися в озері біля міста Мост і побили рекорд Гіннеса. На березі зібралися сотні сміливців, щоб зануритися в холодну воду. Її температура 3,5 градуси Цельсія, у повітрі плюс 4.
Ми з друзями прийшли, щоб разом з усіма побити світовий рекорд із зимового купання. Нас буде 2500. Ми увійдемо у воду і пробудемо там більше як хвилину. Тож підтримайте нас і допоможіть нам простояти там хвилину.
Я тут, щоб разом з усіма побити рекорд. Сподіваюся, у нас вийде. Загартування – це чудово і корисно. Як бачите, усі почуваються добре і заряджаються енергією від води. Ніхто не змерз.
Моржі вишикувалися в лінію вздовж берега. За умовами треба ввійти у воду мінімум по пояс, але багато хто увійшов по груди, а деякі взагалі вирішили поплавати. Загалом в озері понад хвилину простояла 2461 людина. Це вже світовий рекорд. Попереднє досягнення належить польським моржам. У 2015 році 1799 людей занурилося в Балтійське море поруч із містечком Мельно. А до цього рекорду встановили в Нью-Йорку у 2009 році, коли в крижаній воді скупалося 579 моржів.